Любі мої замовники, пам'ятайте про те, що я не скриваю того, що у мене продукція справжня аквакультура. Тобто рибка вирощується в рибних господарствах, а не з дикого середовища. Ви бачили штрафи, які за те, за вилов риби із дикого середовища? Не бачили? То відкрийте Google і почитайте. один мільйон чотириста, ой, один мільйон чотириста гривень. Штраф за те, що осетрових ловлять в дикому середовищі. На минуточку отак от ось, ось, ось. До речі, я продаю ще червону ж ікру і квіти, і картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Тому читайте, будь ласка, що таке аквакультура. Це справжня ікра. Ось сіли втрьох отакого раз і двісті грам немає. Це червона, до речі.